Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую та ділюсь з вами рецептом дуже смачного печива зебра. Дивіться, яке воно гарне та також воно дуже смачне. Для приготування цього печива знадобиться масло, вершкове масло соняшникове, борошно, крохмаль, цукрова пудра, какао, одне яйце, дрібка солі та дрібка ваніліну. Все дуже просто, складові дуже прості. Спочатку беру розтоплене вершкове масло, олію, до них додаю одне яйце, ваніль та сіль і гарно розмішую. Коли маса стала однорідна, додаю цукрову пудру, крохмаль, крохмаль у мене кукурудзяний, та гарно перемішую в однорідну масу. Додаю борошно в декілька прийомів та ретельно перемішую, вже використовую ложку. Коли тісто стало тугеньким, продовжую вимішувати руками. Тісто стає м'яке, еластичне, немов пластилін, і зовсім не ліпиться до рук. Коли тісто вимісила, розділяю його умовно на дві частини. Одну частину тіста відкладаю, а до іншої додам одну столову ложку борошна та вмішую борошно в тісто. Ось таке гарне тісто, прибираю його до холодильника, беру другу частину тіста, додаю до неї дві столові ложки какао. Гарно вимішую і також відправляю до холодильника. Через півгодини тісто вже охололо. Беру спочатку біле, накриваю його зверху пакетом і розкатую із нього пласт товщиною приблизно пів сантиметру. Знімаю пакет і склянкою вирізаю кружальця.
Прибираю їх в сторону, дістаю коричневе тісто, повторюю з ним те ж саме, розкатую його в пласт товщиною пів сантиметру. І цією ж склянкою вирізаю кружальця. Тепер збираю таку ковбаску із різнокольорових кружальців. Чередую білий та коричневий кружечок і складаю їх в таку пірамідку. Трішки приплюскую з боків, щоб вони тримали форму. Коли піраміда готова, замотую її в харчову плівку, гарно склеюю між собою, трішки ось так можна покатати, та відправляю у морозилку на півгодини. Через півгодини дістаю тісто із морозилки та нарізаю навскоси гострим ножем. І ось така гарна виходить зебра. Розкладаю печиво на противень, застелений пергаментом, і відправляю у заздалегідь розігріту духовку. Випікаю їх при температурі сто вісімдесят градусів впродовж п'ятнадцяти хвилин. Ось дивіться, печиво вже спеклось. Випікається воно дуже швидко. Дивіться, яке воно гарне та дуже смачне. Воно дуже пісочне, м'якеньке і в той же час дуже гарне. Тому рекомендую вам спробувати мій рецепт, зберегти його у скриньку. А якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, підтримайте мій канал лайком та напишіть коментарі. Дякую вам за увагу!